Хвилинку. У лікарню із тваринами заходити заборонено. Віддавайте свого хом'яка мені. Не хвилюйтесь, з ним все буде добре. У мене для нього навіть клітка є. Напевно, моїх рибок це теж стосується. І що мені робити? Як мені відвідати бабусю та дідуся разом з вами? Точно. У крапельницях також є судини для води. Чому б мені не помістити рибок туди? Тоді цей зловісний хлопець на вході точно ні про що не здогадається. Все готово? Можна йти. Проходьте, вам прямо та наліво. Ой, бідолашна, проходьте, будь ласка. Дякую, ви дуже люб'язний. Бабуся, дідусь, привіт. А ось і я. Дивіться, я навіть рибок принесла, щоб вони з вами побачились. Ми всі за вами дуже скучили. А поки ми тут, рибки трохи поживуть у цій склянці. Онучко, зараз кросворд вирішу і поспілкуємось. Ой, щось в горлі пересохло. Треба трохи попити. Це ще що таке? Риби? Звідки вони тут взялися? Ой, дідусь у нас зовсім глухий. Треба краще онуку слухати, а не крос.